Із гаража це все почалося. Отут у нас була гуманітарна вся допомога, збирали продукти харчування.
В'ячеслав Мережко з друзями в Прилуках безкоштовно ремонтує розтрощені автівки військових.
Машини, це я вам скажу, ну це шкарпетки. Це желізо. Приїхало, не доїхало.
Перші дві машини на фронт повіз 10 квітня 2022 року.
Вже 3 роки поспіль, це вже четвертий. Я ж кажу, ось буде вже ж годовщина. Як ми перший раз поїхали, повезли два автомобілі.
Розібрав свій бус, бо не було запчастин.
Познімав там і радіатори, і колеса, запаски, в общем, і так в мене моя автівка стоїть 2 роки <laughs> без морди, без радіаторів.
В гаражі Мережка в перші дні повномасштабної розгорнувся штаб. Прилучани приносили їжу, ковдри для військових.
У блокпостах їздили, їжу варили, роздавали, чаїну, щоб хлопців.
Дрова розвозили.
Допомагають військовим із 10 бригад, в яких служать прилучани. Гаражі-ангари розкидані по місту.
Та машина, ота серебряста автомобіль, як кажуть, на палки виїхав із Серебрянського лісу.
Олена Борзакова організовує збори, звітує, куди і скільки витратили грошей.
Снікерси, шмікерси, в общем, консерви, тушонки, все це людям виставляємо звітуємо.
Павло Халдай, Віктор Прикін, Євген Біляков ремонтують автівку Дмитра Дробота.
В перервах, поки ми свої машини крутимо, то ремонтуємо військові тачки.
Да, Танюш. Алло.
На дах планують встановити РЕБ і позашляховик поїде на Лиман.
Воно виходить, що горить на зараз, на вчора, вечором, ночі.
В'ячеслав Мережко бере автівки для військових під виплати. Машини купують за кордоном, ремонтують, відправляють на фронт, а гроші ще дозбирують. Скільки відремонтували за 3 роки повномасштабної війни, вже й не рахують. Вісник Ч. А що ж іще?